Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це перший день розробки нової гри Hexity. Вона буде називатись так. Ідея гри — це просто побудувати якесь простий поселення, типу поселення будівельний симулятор. Він буде виглядати ось так. Я зробив. Блін, ось прям візуально, що показати, нема чого. Але, типу, навіть ось ці хекси я буду їх міняти візуально. Ну, типу, те, що прям. Давайте так, те, що візуально можу показати, це я зробив рух камерою. Віддалення, рух камерою, воно зберігає швидкість, наскільки б я б не віддалив. Ну, зрозуміло, що щоб не було такого, що ти далеко віддаляєш, воно по ітогу дуже повільно рухається. Ні. Воно однаково рухається. І також початкове будівництво, типу, ось. Ось, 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 ось. Або ви наводите на хекс, і воно магнітиться на хекс, або можете прибрати з хексів. Бачите, воно прям магнітиться. Ось так. Воно буде світитись червоним, коли не можна побудувати, а коли ви відводите, воно буде повертати свій стандартний колір будівля. Але поки що воно ось так виглядає непогано. Типу, це те, що я прям візуально можу показати, що я зробив. Зробив я більше. Типу, я роблю зараз основу для гри і так далі, але це те, що я вже зробив. До завтра. Так, що ж, другий день, другий день. Знову ж, окремий етер, окремий день, я вважаю. Тобто, зараз був 1,5 години етер. І ось що зроблено. По-перше, ви можете тут помітити трохи змін. Це було б дивно, якщо б тут не було змін. Так, і ось, давайте гру на весь екран. І я додав, ми додали будівництво. Ну, скоріш, в кінці минулого дня. Коротше, ви щойно дивилися, що було в кінці минулого дня. Зараз, по-перше, коли ми не навели на жоден хекс, будівля просто слідкує за нашою мишкою. Як тільки ми наводимось, вона стає або зеленою, або червоною, якщо не можна побудувати. Тобто, наприклад, будинок не можна побудувати там, де ліс, і не можна побудувати там, де вода, всі інші клітинки доступні. Також є ферма, яку я поставив чисто для тесту, її обов'язково побудувати тільки з водою. Тільки поруч з водою. Ну, і на лісі не можна, типу. Ферму можна тільки поруч з водою побудувати. Також з'явився мост, який тільки на воді можна побудувати навпаки. Типу, на воді його побудувати, не на воді його не можна побудувати. І останнє — це лісопильня, яку можна тільки поруч з лісом побудувати. Фактично, те, що я зробив, це можливість перевіряти контент сусідніх клітинок і те, які сусідні клітинки. Типу, ферма тільки поруч з водою будується, міст, навпаки, тільки на воді будується. І так далі. Коротше, я зробив можливість робити нескінченну кількість умов. Типу, я можу поставити, типу, наприклад, шахту, яка будується тільки поруч з горою. Наприклад, ось так можна зробити. Або щось таке, і це вже від наповнення. Від наповнення хексів буде залежати, і вони автоматично знаходять все. Коротше, я хорошо зробив. Так, що ж, це третій етер, третій день розробки.
І я тут вже експортував трохи, щоб показати вже в експортованому вигляді вам цю гру. І дивіться, що воно робить тепер. Ось воно провантажилось. І, по-перше, я зробив керування мишкою, на середню кнопку миші рухати, і це процедурна генерація мапи. Мапа процедурно згенерована. Процедурна згенерована мапа. Це просто, ну це ж кайф. Це кайф. Процедурно згенерована мапа. Що може бути краще? Подивіться на це. Ну, подивіться. Так, також. Блін, я справді не пам'ятаю, на чому я зупинився в минулому етері, тому що цей етер довгий. По-перше, ліворуч внизу ви можете знайти показники. Верхній – це безробітних, кількість безробітних. Праворуч – це... Дивіться, праворуч на горі – це кількість вільної їжі. Праворуч внизу – це кількість вільного збіжжя. Одне збіжжя дає одну їжу, тому тут 1-1 написано. Також тут 30 деревини, тут іконки потім будуть, і 0 виробництва деревини. Так воно тут генерує воду, землю і ліс. Так, тут 30 деревини, щоб у вас були гроші на побудову будинку, на побудову ферми, яка може будуватись тільки поруч з водою, нагадаю. Побудову ферми, щоб було на побудову ще одного будинку, і на побудову першої лісопільні, хоча це буде, скоріш, табір лісорубів. І тепер ви бачите, що тут плюс 1 написано, і воно 1, 2 додалось, воно раз на 3 секунди буде додавати. Також, ось тут ви можете побачити ліворуч на горі ще одну кнопку Village, тут Village, Farm, Bridge і Lumber Mill. І ще одна кнопка Village, це я просто не перейменував, це можливість знесення будівель. Бачите? Я зніс ферму, можу назад її повернути. І можу знову знести, так як ферма забирає тільки працівників. Типу, ферма нічого не коштує, тільки працівників коштує. Ось так. Я тепер можу ще тебе знести, але щоб тебе повернути, треба 10 деревини. Краще з цим не ризикувати. А, але він повертає. Я зараз побачив, воно повертає ресурси, які я витратив на будівництво. Ви можете спокійно зносити і повертати назад. Так, тут, по ідеї, ще одну village, ще одну ферму побудувати, щоб розширятися. Далі ще один village. Чекаємо, о, ще один village. І ось так. Так воно виглядає. Типу, згенеровано. Процедурно згенерована мапа. А, і тут праворуч на горі ви можете побачити tick. Тут ось цей умовний крок раз на 3 секунди відбувається, але щоб тестити, я додав окрему кнопку tick, і я можу тикати і отримувати швидші ресурси. 32, <laughs> все, в мене 32 ресурси. На ще village, а вже ж буде покращення будинків і так далі. Так, ферма, ще лісопильня, ось так, ще village, ще ферма. Що ферма у нас достатньо, можна village. Коротше, ось так, воно поки що так виглядає, а вже ж я буду багато чого ще додавати, але воно вже виглядає як щось. Як щось більш-менш повноцінне. Тому ось так. Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. І що я зробив за цей етер, за четвертий день розробки? Зараз воно провантажиться. Так, тут, в принципі, нічого не змінилось. Це персонаж, потім тут будуть юніти, не хвилюйтесь. Ну, скоріш, візуально просто відображатись. Поселенці і так далі. Я зробив пошук шляхів, pathfinding, і зробив так, щоб ви візуально бачили, що воно працює.
Я не знаю, на що я витратив час, щоб просто візуально показати, як воно працює, але це зараз ви побачите. Наприклад, я можу тикнути сюди, і воно піднімається в залежності від того, наскільки дорого коштує зайти в якийсь з цих хексів. Типу, чим хекс вище, тим дорожче в нього зайти. І ось тут помітно. Типу, воно ось так піднімається. Якщо я тикну десь посередині, воно як воронка підніметься. І також, що я ще зробив, а вже ж зробив, що, ну, по-перше, тут, умовно кажучи, тепер можна помітити, де континенти. Воно по континентам розділене. Типу, не може працівник звідси піти сюди працювати, тому що в цьому нема сенсу. І якщо я зараз тикну, можна дещо помітити, що в клітинках там, де ліс, вони піднімаються ще вище. Тобто, наприклад, в рівнинну клітинку ось сюди дійти прям дешевше, легше, ніж сюди. І тому, якщо наш працівник буде йти, щоб піти сюди, то він буде обходити, наприклад, звідси. Давайте подивимося на ціну проходу звідси, з цієї клітинки. То він з цієї клітинки, скоріш за все, просто буде обходити, щоб сюди дійти. Або щоб сюди дійти, він просто обійде це все. Весь цей ліс, тому що просто ліс по лісу складніше ходити, ніж по іншим клітинкам. Я вже ще зробив так, що воно редагується спокійно, типу я можу додавати нові типи рельєфу і ставити їм інші ціни і так далі проходу. Можу навіть зробити, що по морю можна спокійно ходити, але ще дорожче. Типу, ось я на море ставлю 3, і тепер дивіться. Ціну проходу 3, по лісу 2. І ось тепер і по морю можна зайти, але воно дуже дорого. Воно виходить дуже дорого. Типу, дивіться, наскільки різкий це підйом, там, де вода йде. Так. Але воно працює і працює прикольно. Типу, якщо ви допливете сюди, то далі нема сенсу по воді плити. Краще пішки. І ось так. Ну, слухайте, прикольно, воно прям рельєф такий будує. Красиво, красиво. Коротше так. Але по воді поки що нуль. Там окремі персонажі, напевно, зроблю. Ну що ж так, на цьому закінчився четвертий день, продовжимо завтра. Так, ну що ж, всім привіт. Закінчився п'ятий день розробки цієї гри. Так, по-перше, ви можете ось тут внизу помітити нові кнопочки, а це тому, що я переробив працівників, то те, як все працює. Вперед, Village. Давайте побудуємо, наприклад, поселення сюди, і ви можете побачити, що тут вже щось з'явилось. І, припустимо, сюди ферму побудуємо. Тепер, щоб воно все автоматично не працює. Тепер, щоб задати працівника, треба тикнути на працівника. Ну, знову ж, воно візуально потім все буде працювати нормально. Типу, по-перше, тикнувши на працівника, ви можете потім тикнути на home, і він покаже, де він живе. І work, тикайте на work, і встановлюєте роботу. І все, він пішов працювати. Як тільки він приходить, він тут 3 рази працює. 3 секунди раз, дві додалось, дві додалось, дві додалось, ліворуч внизу. Повертається додому і одне збіжжя віднялось, тому що він поїв. І знову сюди. І він так буде працювати. Типу, зрозуміло, що вони знаходять шляхи, як працювати, як йти і так далі. Так, наприклад, ось тут village і ось тут лісопільню.
І а вже ж, якщо я тобі задам роботу, то ти будеш обходити ліс, тому що зрозуміло, що не через ліс швидше. Ну і знову ж, якщо я тикну на тебе і тепер тикну work, коли вона вже задана, нас переносить до лісопільні. Home нам показує, де він живе. Типу, ось work, home. Так. Ну, а вже ж я навчив їх ходити по шляху, знаходити цей шлях. Якщо ви можете побачити, тут ліс додається, їжа додається. Коли вони повертаються додому, вони їдять. Коли йдуть на роботу, вони працюють. Знову ж, це все буде більш збалансовано, тому що їжі якось у нас забагато додається. Там я зроблю, щоб одна додавалась. Типу в два рази повільніше. Так, а тут це занадто читерно якось. Ось так. Ну що ж, прикольно, справді кажучи, це прям прикольно. Мені подобається те, що виходить. Камеру, можливо, трохи зміню, але подивимось. Але взагалом так, кайф, кайф. Так, що ж, всім привіт, народ. Це шостий день. І, по-перше, тут з'явилась менюшка. Тут поки що нічого не підписано, це все чисто технічні кнопки. Це перше відповідає за висоту нашого поля, друге за ширину, а це seed, типу мовний рандом. І ось так, тикнувши 25, 25, 78, ми вказуємо ширину, висоту і seed нашого поля. Як ви бачите, ось так 25 на 25, воно зробилось. Далі, що ще я додав? Я зараз дуже швидко записую, тому що ось-ось в мене вимкнуть світло, я хочу встигнути записати. Буквально через 4 хвилини мають вимкнути. Якщо ми тут побудуємо поселення, побудуємо. Так, ферму сюди треба. Так, да. Одразу йди працюй. Давайте швидко ще одне поселення. Це все і до цього працювало? Є. Бачите, вони працюють, працюють, і тут ви праворуч можете побачити ще кнопки нові, які з'явились. Це збереження. Якщо я зараз тикну Save. А, і я не зробив вихід в меню, тому я зараз просто. Так, першій ячейці зберігся. Я зараз просто перезавантажую гру. І тикаю ось це. Кнопка для завантаження. Зрозуміло, що я потім зроблю, щоб красиво було. Так, тикаю. І коли ми завантажились, воно запам'ятало, де я побудував яку будівлю. Єдине, що я не встиг зробити, знову ж, ось-ось з хвилини на хвилину в мене вимкнуть світло, тому я закінчую. По-перше, я тут побачив щось не так ось тут з цим завантаженням. Це, так, я знаю, в чому проблема, воно буде правильно завантажувати. Те, що воно мінус 26 дерево записало, це дивно. Але окей. Work сюди, work сюди. Все. І зараз вони будуть працювати. Попрацював, поїв, попрацював, поїв. Ось так будуть по колу ходити. В принципі, можна почекати, поки вони все використають. Але ось так все. Типу збереження, завантаження працює. Єдине, що залишилось зробити, це щоб вони запам'ятовували, де саме вони працюють. Це важливо. Але це робиться вже не так складно. Тому так. Прекрасно. Тому до завтра. Так, що ж, це останній день сьомого тижня розробки. Що було зроблено? Так, давайте, не знаю, 50 на 50 мапу. Хай 25 на 25, seed 42, нехай play. Завантажились ми ось так. І зараз покажу, що я зробив. А за цей етер я зробив те, що тепер я 2 години витратив на це. І це занадто багато, але окей. Давайте тут побудуємо такий мінімум. Це позадавав роботу. І тепер вони будуть запам'ятовувати, чим вони були зайняті і де вони працюють. Типу, так, зберігся.
Повертаємось, завантаж. І кнопку повернення в меню, і тепер бачите, цей все ще на роботі, він зараз допрацює і піде, цей був вдома, а, був на роботі, коротше, ось. І вони запам'ятовували, де вони зупинились, і йдуть назад. І також ось виправив баг з тим, що воно виходило в мінус, це взагалі, типу, такий собі баг маленький. Тому ось так. Воно працює. Воно працює. Ось так мапа виглядає. Ну, щось таке. Щось таке. Взагалом йдемо непогано, тому до наступного тижня.